Привид потяг. А тепер повернемося до нашого головного хіта – львівського потяга-привида, щоб зануритися у найсвіжіший і наймоторошніший випадок. 23 жовтня 2020 року. Перша година ночі, 3 хвилини. Диспетчерка Оксана Кравець, досвідчена залізничниця, стоїть на пероні станції Львів Головний. Нічна зміна, рутина. Раптом екрани комп'ютера миготять, немов старі телевізори, що втратили сигнал. На коліях, немов із небуття, з'являється паровоз серії «Кукушка», модель, знята з експлуатації ще у 1968 році. У вікні локомотиву Оксана бачить матроса в старому бушлаті. Його обличчя виглядає змученим і блідим. Він піднімає руку, ніби просить пропустити, ніби шукає допомоги. Оксана шокована вискакує на колію, щоб краще розгледіти, але поїзда вже немає. Він зник так само раптово, як і з'явився. Відеореєстратор зафіксував затримку 17 секунд. Достатньо часу, щоб побачити цю примару. У той самий час у сусідній електричці пасажири чують гудок, що лунає з нікуди, пронизують нічну тишу. Це не був гудок їхнього потяга. Наступного дня у Львові сталася дивна аварія. Зірвалося рухоме складання вагонів. Одна вісь зігнулася, немов її вдарили чимось неймовірно важким, немов паровозом, якого офіційно не існує. Поліція, звісно, закрила справу, списавши все на пошкодження невідомого походження. Але залізничники, ті, хто бачив і чув, знають, то кукушка повернулася. Вона повертається, щоб забрати те, що лишилося між епохами. Ця історія – це не просто легенда, це свідчення того, що минуле іноді відчайдушно намагається прорватися у наш світ, залишаючи з собою незрозумілі сліди та запитання без відповідей.